Так, родич з трьох букв. Перша К. Кіт. Да? Може, і кіт. Хоча ні, подожди, кіт же ж тварина. Хоча родич. Може, кук, якого аборигени з'їли. Ха, хоча який же він мені родич?
Дай Боже, куме.
Напишу кіт. Хто там буде перевіряти? Господи. Куме, що ви там застрягли, як прогрес у нашому селі, а?
Насолоджуюсь скрипом ваших дверей.
Чи ви мені про той скрип нагадайте? Від Іринки ж не доходить, правильно?
Стільчик мій любимий. Стіл мій любимий.
Куме, з тобою все нормально?
Скільки всього ми, куме, з вами за цим столом, а?
Куме, а що ж це ви наш стіл лайкаєте, га?
Лайкать, любить, восхищаться.
Кумцю, це важко буде зрозуміти, але я, можливо, все це бачу останній раз.
Чого це?
Їду я.
На заробітки?
Уви. Кум їде на ПМЖ.
О, ПМЖ, точно. Що? Куди? Кому?
Ні, ну, куме, я, звісно, завжди хотіла вас дихатися, але ж не назавжди.
Куме, ви знаєте, ви ж вроді как би не хіппі і не Азаров, щоб так зірватися.
Угу.
Хто вас провокував?
Тьоща.
А.
От золотою людиною виявилась, прикиньте. Угу.
І якої проби?
А ну.
Якої? Вищої. Навіть мені в Полтаві роботу, бізнес облаштувала, да?
Та ти що?
Да, кличе керувати.
О.
Так ви що, виходить, в Полтаву їдете на ПМЖ? Тоже мені ПМЖ?
А мене більше вштирило про бізнес.
Ну.
Так і що ви там, що там, керувати, що там, працювати?
Ну.
Ну, не то, щоб керувати, там, спостерігати, там, фіксувати. Во.
Понятно.
Що?
Юрчик, Юрчик, ну чого ти причепився до кума? Куме, ну а як же ж наше село? Тут же ж ваше коріння як ніяк.
Його коріння прописано у Віри в зошиті. Куме, вас з села ніхто не випустить, бо у вас боргів більше, ніж у Греції перед Євросоюзом.
Ну, є то, що є, да. Але всі питання будуть вирішені.
Це понятно.
Ось це вам.
А це що таке?
Пам'ятаєте, ви мені сверло по дереву позичали?
А.
Ну, я хотів в бетоні дирку зробити, дюбель впіндюрити і картину повішати.
Угу.
От, так що, от, дякую, вибачте, що без коробочки.
Точно, коробочки не хватає. Тільки отакої, куме, коробочки. Отакої.
Угу.
Щоб туди влізла дрель, вили, ключ на 12, сапка, бетонозмішувач. Продовжувати?
Куме, я все пам'ятаю. Але зараз хата вже пуста. Жінка все зібрала і відправила на Полтаву. Вона ж не знала, що я там. Ну, але я все віддам.
Не знала. Все віддаш.
Я приїду
Угу.
колись. Мабуть.
Ну що ти думаєш, дійсно їде?
Ти що таки пішуєш? Їди, їди, що.
А той, який пішов Юрчик, що у вас з ним один розум на двох. От він свою половину забере, і що мені лишиться?
Так от я навіть своєю половиною ощущаю, що тут щось не то.
Привіт, дід Петро.
Привіт і бувай.
От ви так зразу просто говорите, навіть не думаєте, що це може бути останній раз.
Та, щас. Я пенсію тільки отримав і холодильник забив. Не дочекаєтесь.
Та я не про то, ви що? Ви в нас відомий Маклауд. Просто мене вже завтра тут може не бути.
Ну, варіантів небагато. Тебе взяли в експедицію на Марс. Так? Але в списках тебе нема.
Та ні, дід Петро. Я на Полтаву, на ПМЖ. Там перспектива, гроші. Так що все, завтра велике плавання.
Вітя, яке плавання, ти ж містраль недороблений, в тебе якорів більш, ніж двигунів. І потім в тебе тут себе стільки тримає, от борги, рахунки, зошит.
Та що ви всі про одно й то саме? Я роздаю всі борги і все, їду.
Да? Ну, тоді буду тобі попутним вітром. Я тобі свої борги прощаю.
Що, серйозно?
Так.
Але, діду Петро, але ви людина. Не то, що Юрчик, причепився якийсь ключ йому віддай, віддай. А ви, як я буду без вас?
Ні. Ні, от коли він в Полтаві біля пам'ятника Галушці зачекинеться і в його дім в'їдуть другі люди, мабуть, я й повірю. Але це утопія.
Я взагалі-то, Віра, їду. Їду з села в Полтаву. Назавжди.
Що? Вітя, ти ж для мене як МВФ для України. Записую на зошит на тебе, а віддавати, мабуть, будуть твої онуки. Ой, добре, що ти попередив. Скажу хоч Сашкові, щоб взяв підписку про невиїзд з тебе.
Зачекай, жінко. На, списуй борги. Решту скоро принесу. Як то кажуть, в Полтаву з чистим зошитом.
Ого, капець.
Людина зважилася на поступок. Це як мінімум заслуговує на повагу.
Що? Яку повагу? Яриночко, в нього по-любому є якийсь план. А от який?
Добре. От скажи мені, що конкретно тебе смущає?
Що конкретно?
Да.
Да хоча б оце, які? Проводи.
Да?
Да.
А ну.
Що це за еміграція без проводів? От ти мені розкажи. Це по-перше, це не по-християнськи, а по-друге.
Ну да.
Ось. В хаті знайшов.
Це ж таке. Так це не моє.
Да? Ну тоді дарую. Все, я пішов.
Чекайте, куме. У мене до вас є одне питання. Скажіть, будь ласка, а що ви це так з базару з'їжджаєте, а?
Куме, ви про що?
Ну як про що? Я, куме, про проводи. М? Чи ви вирішили по-англійськи скипнути, сер?
А, ні, куме, ну, да. Поляна — це, звісно, святе. Але в мене зараз така ситуація, що в хаті взагалі пусто. Навіть, ну, ні тарілки там, ні стільчика нема. Все в дорозі на Полтаву.
Ні, ну, з поляною ми, в принципі, допоможемо. Але ж її треба накрити, понимаєш?
Ну, да, треба. Але в мене зараз форс-мінор.
Мажор!
А, да. Всі гроші пороздавав. Ну, борги, самі понімаєте.
Понімаю. Понімаю, куме, але не відчуваю. А де мої борги, а?
А я думав, куме, в нас повна довіра. Рідна людина покидає рідні стіни, а воно про гроші. На мене во! Во! Тільки на білет в Полтаву і лишилося. Ти.
Юрчик, ну чого ти наробив? О, чого ти рідну людину образив?
Ой, я те прошу. Його образиш. Так, значить, оці всі легенди треба перевірити. Ділаємо так. Я зараз іду до нього до хати, подивлюсь, чи реально там віще нема. А ти підеш до Віри в магазин, добре? І спитаєшся, віддав ли він ці борги чи ні? О, отак зробимо. Добре? Давай.
Вірок? Насипка мені сахарок. <laughs>
А хто це до нас верхом на Пегасі? Своїх коней і юмор залишайте на веранді.
Так, а що це ти без настрою? Я ж без ордера, так би мовити, з душею. Може, десь підемо ввечері, погуляємо.
Щось я не дуже вірю у ваші благі намірення.
А ти перевір. До речі, я б тебе перевірив.
Що?
Та просто один знайомий слідак мені з району поліграф передав. Зараз піду на почту, заберу його. То можемо, так би мовити, один одному в душу заглянути.
А в мене немає душі. В мене є зошит, в якому ти фігуруєш, між іншим, з позначкою мінус. Навіть у Вітька менший борг.
Та ладно. Не може бути. Це, мабуть, хтось тихенько в зошиті аркуші повиривав.
А ось не вгадали. Пане Холмс, бачите? Вітьок їде до Полтави назавжди, знайшов там роботу, сидить на чемоданах і частину боргу мені вернув. Так що веде він себе, звісно, як порядна людина. Так що ви ідіть на пошту і провіряйте себе на своєму грамофоні.
Поліграфі.
Тим більше. Давай, ідіть.
Ладно. Бачу, ти не в настрої. Зайду наступного разу. Перепрошую.
Здрасте. Привіт, Вірок.
Привіт.
Дай, будь ласка, пачку крупи.
А, крупи.
Да. Дай мені крупи, але чуєш, що запиши в зошит. Є там в тебе місце?
Не повіриш, тільки що звільнилося. Ваш кум сплатив велику частину боргу.
Та ти що?
Угу.
Так і їде до Полтави, да?
Так. Підключіть провода, як вказано на малюнку. Блін. Камасутра, а не інструкція. Як його сюди підключати?
Доброго дня, пане участковий. Вибачте, що без виклику.
А, це ти, Вітя. Мій участок завжди радий тебе бачити. Я б навіть сказав, ці грати плачуть за тобою.
Ех, швидше я за ними заплачу. Бо їду я звідси назавжди.
Я сьогодні вже чув <laughs> цю легенду.
Да що це легенду?
Тому що мій дедуктивний метод у тісній співпраці з моєю п'ятою точкою говорить мені, Вітя, що...
Пане участковий, ну ви як міс Марпл в штанях. Це що за штука? Круто.
Так, Вітя, а ну не чіпай! Це поліграф, детектор брехні.
А як ця штука працює?
А хто його знає? О, слухай. А давай одразу перевіримо дві речі. Як вона працює і чи ти кажеш правду на рахунок свого переїзду в Полтаву, чи ні?
Ну от, не можу я в це повірити, і все. Ха. Навіть після того, що кум всі борги в магазині віддав. Навіть після того, що в нього хата реально пуста. Ну от не можу і все.
Юра, от таке враження, що кум вже буде давним-давно в Полтаві жити, а ти будеш льотати по хаті з цим своїм «не вірю, не вірю».
Слухай, а що це тебе перемкнуло так різко, а? То ти кума в копійку не ставила, то готова його мармизу замість ікони ставити.
Мармыза. Лицо, не отягощенное красотой и интеллектом.
А того, Юрчик, що ми з тобою зараз як жлоби виглядаємо, наче самі не можемо куму проводи зробити.
І як ти собі представляєш цю goodbye party?
Ну як? Ну, посиділи би тут по-людськи. Юрчик, ну давай щось придумаємо.
Ой, не знаю, не знаю.
А ну, зараз скажи яку-небудь правду.
Ну, а щас. Я так зразу не можу.
Ну, як тебе звати?
<clears throat> Мене звати Вітя.
Так, а ну, тепер щось збреши.
<clears throat> Земля стоїть на трьох слонах, 2 плюс 2 – 5. Янукович нічого не крав.
І що ми маємо з нашого козирного перця? Борги він віддає.
Да.
Угу.
Угу.
Хата у нього, значить, пуста.
І на поліграфі не спалився, тільки поліграф спалив.
Угу.
Слухай, що ми як випускники зранку ходимо кругами да зігзагами? Ми ж забули про головне. У нього ж жінка є.
Логічно.
Угу.
Це джерело інформації ми ще не перевіряли.
Угу.
Да.
До речі, де вона?
Ну, по версії кума в Полтаві.
Тю, так давайте й подзвонимо і спитаємо.
Точно.
Точно.
Віра?
Секундочку.
Давай.
Мої вітання. Це Віра з магазину дзвонить. Я тут товар замовляю. Скажіть, вам цукор на слідуючий тиждень брати? Ага. Да, понятно. До побачення.
Ну-ну, ну-ну-ну.
Це капець. Вона сказала, що цукор вона знайшла уже у Полтаві.
Ну от. А ми ще сумнівались. Слухай, Яринчик, а твоя пропозиція по поводу цих проводів, вона ще в силі?
Конечно, конечно, проводимо його як олімпійського мішку.
Може?
Від усієї душі.
Ой, ну да.
Да, хто би міг подумати.
О, да, увага.
Дозвольте мені. Вибач мене, Вітя. Недооцінював я тебе, але в добрий шлях.
Та ладно, що ви.
І мене пробач за все. Я от тобі навіть решту боргу пробачу. Візьму зараз зошит і...
І вогонь.
Не дочекаєшся.
Дякую, Вірунчик, дякую. Як же я вас люблю.
Ой, куме, ми теж вас любимо. Ну, давайте.
Давайте, давай.
Давайте, куме, будемо гості.
Давайте, все.
Давай.
Ага.
Уф.
Ой-ой-ой. Ой, мене.
Слухайте, пане участковий, а в мене не буде проблем з тою вашою підпискою про невиїзд? Ну, що до мене.
Ні. Всі ті ваші з Юрчиком підписки про невиїзд, то просто папірці. Це все для того, щоб вас отут от тримати. Бо ви ж як ціни на бензин. Вас, якщо не втримати, то ви іха!
Дякую. Куме, є офігенна новина. Але давайте перше вип'ємо. А тоді я вам розкажу.
Оригінально. Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, хай їм грець. Добрі, сильні, ситі, багаті.
І у кожного стаття.
Ой, куме, куме, але що ти у нас сьогодні ночувати, а?
Да.
Ні, ну а що ви там будете один у пустій порожній хаті? А так собі зранку прокинемось, поснідаємо і на маршруточку. А?
Так ану підйом! Ви що, до ранку тут по останній пили?
Кума, від вашої жінки є пульт. Треба срочно зробити тихіше.
Ні, я його ще в ЗАГСі загубив.
Куме, ваша маршрутка вже, певно, давним-давно в Полтаві, а ви тут в салаті.
Тут десь розсольчик був.
Так, короче, я йду на роботу, щоб коли повернулась, тут був порядок. Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, хай їм грець. Добрі, сильні, ситі, багаті. Всі дуже добрі. Кум молодець.
А я пропоную випити за рідні стіни. Бо рідні стіни допомагають.
Дійти до дверей.
А ще ці стіни дах вже практично не тримають. Давайте вже спати лягайте, зранку маршрутка, ну. А на маєш, Ярино, праздник. Панове, ви що, іздіваєтесь? Ану підйом!
Куме, а пам'ятаєте, як ми?
Що ми?
Ну то його.
Що ми?
Ну коли ми.
Чого ми?
Ну.
Що ми?
І от така фігня кожного ранку.
Да, походу, наш Колумб ніколи не добереться до берегів Полтави.
Угу. Видно, йому якір засосало, вже третій день проводжаємо.
Щось на них вже обличчя немає.
Яке обличчя? Ті квакухи вже в дзеркалі не відображаються.
А може, батюшку позвати? Хай кадилом їх продимить.
Та звала вже не допомагає.
Ой.
Шальга якась.
Шальга, наваждение, глюки.
День байбака якийсь.
Ну що, Яринко, здихалися від кума?
Та якби ж! Ось я в аптеку біжу, бо там вже печінка в кроці від страйку.
Ой, боюсь, йому це вже не допоможе.
В смислі?
Ой. Яринко, викликала б ти йому швидку медичну допомогу.
Та що ви таке кажете, дід Петро? Та воно ж не настільки.
Це зараз не настільки, а хвилин через 5 будуть у нього численні травми.
Серйозно? А від кого?
Від тебе. Тут перед тобою вантажівка проїжджала, повна нових меблів.
І що з того Вітіка?
Та таке. Вітіна жінка їздила в Полтаву не на ПМЖ, а за новими меблями. А старі родичі.
Ну, куме. Ну тепер тобі точно триндець.
Що, кум, опять прощатися прийшли?
Та ні. Я той вибачення прийшов просити.
Ви що, вам це не світить? Я вас вибачу, інші ні. Короче, Полтава там.
Ну да, не правий був. Але ж є і плюси.
Які?
А пам'ятаєте, ми з вами пили за новину, яку я вам мав потім розказати.
Ні.
Так от, виявляється, що в нашої міліції на нас з вами вообще нічого нема. Ми чисті. Сам участковий сказав, що ті всі підписки, листочки, що то все чисто так, щоб нас з вами в кулаці тримати.
Ну, допустимо, і що?
А то, що тут недалеко і чисто випадково трактор стоїть. І як нічийна непорана корова кричить.